Добрий вечір, шановне товариство. 30 січня 2025 року. Темою сьогоднішнього відео буде вазон, який має назву різдвяник або шлюмбергера. Також в нього багато ще є інших назв, таких як зигокактус та інші. Цвіте він, як правило, в грудні місяці перед Різдвом або на Різдво. І цього року він так і цвів у нас, рясно цвів. І ось на кінець січня викинув ще кілька пупляхів. І зацвів знову. Ось така гарна рожева квітка. Досить велика. Для порівняння прикладу 10-гривенну монету. При гарному догляді, бачите, він цвіте не один раз. Отут далі в глибині, не знаю, буде видно чи не буде, є ще пупляшки. Он відніється. Ось такий красень радує своїм цвітінням. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.